Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сподіваюсь, ви вже добре навчились стрибати. Тож тепер можна грати в різні цікаві і веселі ігри зі стрибками. Зайці і вовк, журавлі і жабки, горобчики.
Дістань до брязкальця. Підстрибувати можна з місця, а можна з розбігу. Зірви стрічку. Змагайтесь разом з друзями, хто більше стрічок зірве. Класики. Перестрибни через струмок. Намалюйте ось таку драбинку. Через неї можна стрибати різними способами. Змагайтеся з друзями у вправності та швидкості.
Бажаю здоров'я, мої любі малята! Стрибайте з задоволенням, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!